На той випадок, коли буде холодно, ми встановили систему опалення під назвою Webasto.
А на випадок, коли буде жарко, встановимо щось інше.
Люки на даху. Зробимо декілька отворів додаткових, щоб бус був схожий на кемпер. Більше схожий на кемпер. У ванній кімнаті потрібна вентиляція в обов'язковому порядку, так що ми встановимо ось такий от вентилятор з дашком. Дашок знімається. І всередині маємо вентилятор. Такий примітивний, простий, недорогий. Ну, власне, китайський. А в основній частині буде встановлений вентилятор під назвою maxxfan. Пульт керування.
Пакетик не викидай.
Добре.
Ух ти.
Подобається?
Угу.
Внутрішня і зовнішня рами. Зараз спробуємо все зібрати докупи. Маємо москітну сітку, за нею вентилятор. Цей дах регулюється як вручну, якщо немає електрики. А також можна за допомогою пульта це робити, якщо у нас з електрикою все гаразд. Можна навіть використовувати під час руху. Правда, тільки до швидкості, здається, 110 чи 130. При більшій може здути просто наш вентилятор. <laughs> Оба вентилятори будуть замонтовані в центральній частині буса. Тут у нас буде знаходитись душова кабіна, відповідно, в зоні душової кабіни буде встановлений маленький вентилятор. А ось тут буде прохід, наш коридор. Тут буде замонтований великий вентилятор між душовою кабіною і поличками, які будуть ось тут на стіні. Сподіваюсь, розміщено правильно. Є контакт. І ще один. Тепер ще тут буде маленький вентилятор. О, я знайшов класно, дивись. Тим часом у Платохи свій двіж. Що ж, не відволікаємося. Нагору і до справи. Розсвердлюю отвори для леза лобзика.
Розмітка. І поїхали далі кроїти дах буса. Клас. Супер. Підійшло. Розмістив люк таким чином, щоб ліва і права сторона лежали ось на оцій верхній поличці. Тут і тут. Тут буде фіксуватись ідеально і з цієї сторони теж. А ось тут прикрутимо тільки до верхніх поличок. Цю нішу потрібно буде заповнити. До речі, лючок цей потрібно встановлювати таким чином, щоб ось ці кліпси були по бокам. А тут їх немає. Тепер ще один отвір для душу. Тут ситуація здається простішою, але насправді все набагато складніше, тому що отвір у нас має бути круглий, а лобзиком круглі отвори різати ой як непросто. Як не мудрував, але намалювати коло потрібного діаметру не виходить. Можна було притулити і вирізати кружочок, але я знайшов вже готовий. Обробляю край, щоб не лишилось вусиків металу. Скільки я не експериментував з різними засобами, але позичена у Наталі рідина для зняття лаку з нігтів найефективніше очищає будь-яку поверхню. Навіть спеціалізовані засоби такого ефекту не дають. Тут і тут поверхня чиста. Зафарбовую різ, захищаю від корозії.
Не знаю, як виробником задумувалося кріплення цього вентилятору, але оскільки інструкції не було, довелося самому додумувати і, відповідно, спрощувати монтаж. Тому я вирішив просто видалити виступаючі вушка і зробити корпус круглим. Тепер вентилятор чудово входить в мій майже круглий отвір. В зоні верхнього ребра даху роблю дві пари отворів. Тут все готово. Щодо більшого проєму. Фіксую раму, щоб не рухалась, і насвердлюю периметр. Коли ми встановлювали вікна, не продумали один нюанс, який нам створив купу роботи зайвої. При притисканні рами клей почав вилазити назовні. Його треба було не тільки прибрати, а ще й зробити, щоб примикання вийшло гарне і поверхня лишилась чиста. Це з самого початку була програшна історія, оскільки клей дуже погано витирався. І щоб досягти потрібного результату, нам довелося дуже сильно попотіти. Привіт, Платоха!
Привіт.
Цього разу закрию поверхню металу малярним скотчем. В голові це виглядало хорошою ідеєю. Подивимося, що вийде на практиці. Клас, ти бачив?
Дирка.
У нас небо видно. І там сонце виглядає. Фух. Суперово. І вентилятор. Майже ідеально. Будемо вклеювати. Отака штука. Наношу ґрунт для підвищення адгезії.
Давай. Сіка Flex 220. Ой, 521. Що, як тобі вид звідси?
Класно.
Вид на будівництво.
На потяг. Все, я прикручую.
Пока. То треба трохи клею туди дати, бо вода затікатиме.
А, то давай. Давай.
Добре.
Насипай.
Дай мені ці сухі серветочки. Це, як завжди, пальця. Ну, майже ідеально. Супер. Вентилятор. В принципі, супер. А тут у нас лючок. Теж, в принципі, отлично, правда? Тим клеєм, що лишився, я ще ось тут зараз пройду. О, клас! Можна передавати тепер через люк. У мене тут все виглядає герметично, а у вас? Теж? Ну, супер.
Це саме класно.
Дуже зручний диван, скажи. Нам знадобився якраз тут сходинка диван раз і сходинка два.
Я на землі.
І ми залізаємо сюди.
На землі.
Без дивану було би складніше. Тут дах повністю закриває від дощу навіть під час руху. А ось тут у нас може падати водичка. Відповідно, для цього у нас є ось такий грибочок. На фоні Максфана цього грибочка взагалі не видно. А ця штука доволі велика. Клас, у нас є тепер вентилятор. Такий собі міні-кондиціонер. Є! Ура, готово! Фух. Здалеку глянув на бус і вирішив прибрати написи. Без них буде краще загальний вигляд. Чому обрав саме з чорним дахом? Тому що він пропускає найменше світла. Це дозволить нам не встановлювати сонцезахисну шторку знизу. Скоріш за все. По-перше, вона коштує аж $200. А по-друге, вона накладна і, відповідно, буде з'їдати в бусі нашу висоту. А у нас кожен сантиметр на вагу золота. Вентилятор хорошої якості з непоганим функціоналом, але достатньо дорогий. Хоча все, що стосується кемпера, коштує в декілька разів дорожче. Тепер я, в принципі, розумію, звідки беруться ці ціни на автобудинки, чому вони такі дорогі. Загалом же можна було встановити люк в передній і в задній частині буса, але від цієї ідеї я відразу відмовився, тому що люки теж коштують якихось неадекватних грошей. Плюс в передній частині буса я запланував встановлення великої сонячної панелі. Відповідно, люк там не стане вже, не буде відкриватися, бо панель заважатиме. В задній же частині буса я вирішив поки що тимчасово не встановлювати люк, залишити так, як є, в такій комплектації поексплуатувати кемпер і подивитися, буде критична необхідність для того, щоб цей люк сюди ставити чи ні. У цього люка ззаду я бачу два реальних плюси от одразу. Те, що коли лежиш на ліжку, можна дивитися на небо. Не знаю, наскільки це цікаво, але чисто теоретично звучить непогано. І другий плюс – це те, що можна зробити терасу на даху і ставати на ліжко, і через цей люк підніматися наверх, на дах. І, наприклад, милуватися заходом сонця.
Але стосовно тераси теж, в принципі, питання відкрите і, можливо, замість неї замонтую тут ще одну сонячну панель. Для того, щоб мати можливість по-різному укомплектовувати дах, люки встановив саме в центральній частині, а передню і задню площини залишив вільними. Зараз же в планах встановити мінімальний базовий комплект всього необхідного обладнання і вже на практиці відшліфовувати якісь нюанси і визначатися з потребами. Це внутрішня сторона цього maxxfan, а це внутрішня сторона цього вентилятора душового. Виглядатиме якось так. Оця решітка мені зовсім не подобається. Через неї явно комарі пролітатимуть. Треба буде щось придумувати. Що ж, ми монтували, монтували і не протестимо, як вони працюють? Звісно, протестимо. Доволі шумний, як для такого маленького. Але, в принципі, це як і мінус, так водночас може бути і плюсом, як для туалета в такій маленькій квартирі. Все одно він не буде працювати весь час, тільки короткі періоди часу. Як працює наш примітивний кондиціонер? Давайте перевіримо. Можна керувати ось за допомогою кнопок ось тут, ну або за допомогою пульта, лежачи, наприклад, на ліжку. Це дуже зручно. Також можна просто відкривати і закривати дах за допомогою механіки. Але тут я одразу помітив один мінус. Те, що навіть коли дах повністю опущений, повітря все одно гуляє. Тобто воно не щільно прилягає, оця кришка верхня. І коли двері привідкриті на вітер, то трохи є протяг. Стосовно самої роботи. Включаю. Дах піднімається дуже голосно. Можна вибрати швидкість обертів від 10% до 100%. Зараз 10%. Ну, фактично не чутно вентилятора. І робимо 100%. Працює! <laughs> Зараз він витягує повітря на вулицю, а також можна включити навпаки, щоб він вдував повітря всередину салону. Якось отак. <laughs> Дме, що дурний.
За допомогою пульта і цього керування ми можемо піднімати, опускати дах, можемо міняти оберти вентилятора від 10% до 100% і можемо міняти напрямок руху повітря всередину салона або на вулицю. І ще одна цікава фішка, що тут стоїть термостат. Ми можемо просто виставити температуру, яку ми хочемо в салоні, і вентилятор буде дивитися, якщо в салоні спекотно, він буде сам включатися, вибирати сам оберти і видувати повітря на вулицю. Коли температура дойде до заданої тієї, що було виставлено на пульті, вентилятор сам вимкнеться і дах опуститься. Все. Мені здається, такий режим доволі непоганий на той випадок, якщо ми кудись пішли і хочемо прийти, і щоб в салоні не було духовка, а було доволі прохолодно. Тобто він сам собі буде включатися, продувати салон, і ми прийдемо, і в салоні автомобіля буде більш-менш нормально. Це, звісно, не кондиціонер, але мені здається, він буде доволі непогано виручати в спекотну погоду. Саме прикол цього вентилятора те, що він на максимальних обертах споживає всього 30 Вт. Це взагалі мізер. Що ж, черговий етап пройдено, і ми на крок ближче до мети. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі в нових серіях.